Дякую, шановний Олександр Володимирович, шановні колеги. Варто відзначити, що результат президентських перегонів активізували у суспільстві тему дочасних виборів до Верховної Ради. Дострокові парламентські вибори є вимогою суспільства і необхідні для оновлення влади. Суверенна європейська Україна вважає, що проведення неможливе без прийняття відповідного законодавства, в першу чергу виборчого. Адже якщо зберегти діючий змішаний закон, то частина регіонів, зокрема Східної України, фізично не будуть представлені на рівні мажоритарних округів. Ймовірним є й інші ризики. Ми всі розуміємо, що в країні йде війна. Також зараз під час війни розпочати парламентські вибори значить надати можливість неконтрольовано прийти до парламенту сепаратистам Пономарьовим, Губарєвим. Можна собі уявити, як і за кого будуть голосувати під дулами автоматів люди на Донбасі. Необхідно приймати окремий закон, який би також передбачив представництво Республіки Крим в умовах фактичної окупації півострова. Суверенна європейська Україна підтримує, є солідарна в питанні з Всеукраїнським об'єднанням «Свобода». Ми також підготували законопроект, але вважаємо і звертаємося до своїх колег, що потрібно негайно створити робочу групу, розглянути всі альтернативні законопроекти, винести один консолідований законопроект, розглянути його українським парламентом і прийняти відповідний закон щодо виборів, позачергових виборів до парламенту України. Що стосується порядку денного, ми би просили законопроекти, які є в порядку денному від Суверенної європейської України, які не встигли розглянути на минулому засіданні, просимо розглянути їх першочергово. Ми про це, Олександр Володимирович, з вами говорили, а це законопроект двадцять два тридцять сім щодо забезпечення виконання судових рішень, двадцять п'ять одинадцять щодо встановлення відповідальності в сфері дозвільної системи, двадцять шість нуль дев'ять щодо забезпечення безпечної експлуатації сільськогосподарської техніки, законопроект двадцять дев'ять двадцять два е, про встановлення мораторію на закриття загальноосвітніх навчальних закладів, тридцять п'ять вісімдесят про енергетичний аудит, тридцять шість п'ятдесят чотири про ввізне мито на живу худобу та шкіряну сировину, сорок два нуль вісім утворення тимчасової слідчої комісії по розслідуванню протиправних дій окремих посадових осіб Державної митної служби, законопроект сорок шість нуль дев'ять щодо забезпечення особистого голосування народними депутатами України, законопроект двадцять п'ять сорок вісім щодо невідворотності обов'язку утримувати дитину особам, які позбавлені батьківських прав. А також просимо поставити до порядку денного законопроект сорок вісім дев'яносто п'ять, я вибачаюсь, він уже є в законопроекті, поставити, щоб ми змогли його розглянути. Це важливий законопроект на сьогоднішній день про переведення кредитних зобов'язань в іноземній валюті в національну валюту. Зараз робоча група з цього питання якраз засідає.
Також е, і були в попередніх виступах наших колег питання щодо здорожчання цін на енергоносії, на житлово-комунальні послуги. Українці сьогодні змушені боротися з ціновою навалою порожніми гаманцями. Нагадую, що в березні місяці було заморожено рівень зарплат і пенсій, що нині малозабезпечені верстви населення опинились на межі виживання. В зв'язку з цим пропонуємо розглянути на цьому сесійному тижні або в четвер законопроекти Донія Тимошенка сорок шість дев'яносто два, сорок шість дев'яносто п'ять щодо розмороження мінімального прожиткового рівня і мінімаль-, мінімальних пенсій. Що стосується п'ятниці, Олександр Валентинович, у нас є пропозиція до уряду. Закликаємо на наступній годині уряду в п'ятницю виступити міністра соціальної політики Людмилу Денісову зі звітом, які компенсатори запровадив уряд, щоб полегшити незаможним громадянам непідйомні платіжки за послуги Ж К Х. Також хотілося б почути в її виступі питання щодо е, організації чорно-, чорнобильського харчування дітей у дві тисячі чотирнадцятому році, а саме яким чином е, сьогодні виграла е, тендер по харчуванню підприємство, яке майже провалило харчування дітей у дві тисячі тринадцятому році. Всі ці питання ми б хотіли розглянути в п'ятницю. Дякую за увагу.